Жіночий кардиган з вовни від бренду Esmara по класній солодкій ціні лише двісті гривень за одиничку, а їх буде аж дев'ять штук і ціна лоту тисяча вісімсот гривень. Він дуже теплий, легенький, м'якенький, як ви бачите, на мені ось представлений один і може бути ось такий інший варіант. Здебільшого йде в пакуванні, але може попадатися без пакування, тому не лякайтеся. Зараз я покажу, як він виглядає приблизно ось в розгорнутому вигляді. По розмірам S чотири, M три, L два. Ось так він виглядає з бірочками. Він легесенький, мається на увазі матеріал, тому він буде швидко сохнути і водночас дає прекрасне тепло. Це актуальний товар саме на зараз, бо його можна, як бачите, міксувати з будь-яким одягом. Тому магазинчики, швиденько звертайтесь до наших менеджерів, бо це сезонний актуальний товар, його розбирають дуже швидко і ціна дуже солодка. Залишаю всю інформацію знизу під відео, а також доєднуйтесь до наших вайбер-каналів, адже у нас дуже багато класних новинок, акцій, щоб бути в курсі всіх подій.